Друзі, я всіх вітаю сьогодні. Ми записуємо кейс, саме кейс повного технічного ведення запуску під ключ з Дар'я Мос. Я вас вітаю, вітаю, супер. Ура! Ми ми дійшли до цього. Так, Дар'я, Розкажіть трошки про себе. Хто ви взагалі така? Чому ми з вами знімаємо кейс? Чим ви займаєтеся? В якій ніші ви працюєте, і а, які курси ви запускаєте? Так, я Дарі Мос, я викладач експерт з голосу, дикції та комунікації і. З кінця 2022 року я почала навчати людей постановці голосу, дикції комунікації публічним виступам і Тощо, і у мене так багато бажаючих навчатися з'явилося, що я почала прям проводити курси, тобто записувала відеоуроки і вже проводила курси. Курси у мене щоразу там проходили кожні 2-3 місяці, і у мене завжди була така. Каша в голові, як це все робиться, тому що я завжди все робила сама, абсолютно все, е, і десь скільки, майже два роки я це так поробила сама. Я отримала вигорання, я дуже сильно, дуже втомилася, особливо мене дуже напружували всі технічні моменти. І потім з'явилася думка, що хочеться знайти людину, яка в цьому компетентна. От просто скажеш їй, так, треба зробити це, це. Оце. А людина все це знає і зробила там за 5-10 хвилин. А то й взагалі, за декілька хвилин. Після того, коли я дізналася, наскільки все це не так легко, як може здаватися. Після цього цінність роботи технічного спеціаліста вона дуже сильно зростає. Так і якраз Ми протягом цього всього кейсу проговоримо, що взагалі було реалізовано, який об'єм робіт було зроблено. Ну звісно, якісь моменти підмітимо і так далі. Почнемо взагалі початку. Будемо ти хронологічному порядку підготовка до вебінару, тому що ми запланували, що у вас буде перший у вашому житті вебінар саме так. по курсу про голос. Як ми до нього готувалися після того, як ми підписали договір, ми одразу ну майже одразу так почали роботу. У нас на підготовку до вебінару було чесно скажу, не так багато часу, тому що ми за тиждень зробили прям велику колосальну роботу, що з моєї сторони було підготовлено. По перше, я підготував сторінку реєстрації на вебінар, сам щоб людина могла зареєструватися, побачити якусь інформацію, взагалі зрозуміти, чому вона на цей вебінар має прийти. Потім, так як Дар'я каже, що оця вся автоматизація з листами, що після того як людина зареєструвалася, їй треба ну надати якусь інформацію, тобто, коли воно взагалі буде якийсь зворотний зв'язок. Тому ми маємо на пошту відправити лист і додатково прогріти людину, сказати, що ось під'єднуйся до telegram бота в якому у нас буде посилання на сам вебінар. Якраз е, протягом цього тижня ми е, створювали саму воронку, тобто е, реалізували е, воронку так, щоб е, людину і не перегріти, тобто ну не спалити її. Ніби, кожен день слати по десятки повідомлень. Типа, не забудь, не забудь, не забудь, я от така крута. Ні, треба поступово, тому що у нас е, реєстрація була доволі тривала. Ну тобто, зазвичай там реєстрації відбувається за три дні. У нас по-моєму було днів п'ять на реєстрацію, і якраз протягом цього часу ми поступово е, розказували. Людині, чому вона взагалі має слухати Дар'ю, ми провели з Дар'ю зізвон, якому налаштували всі необхідні програми, саме для проведення вебінару і проведення тестового вебінару, і я хочу у вас запитати, Дар'я, чи були у вас взагалі якісь переживання перед тим як ми підготувалися взагалі до цього вебінару, так як він був у вас перший? Саме переживання, от саме по технічним моментам, взагалі не було переживань, тому що. Я бачила, наскільки ви зосереджено, наскільки ви серйозно були налаштовані? От просто ви, начебто, мене тягнули за ручку. От, вели за ручку. Дійсно, коли у нас тестове було, ви прям все мені показуєте. Де, що, навіть ну я пам'ятав, як ви мені так і сказали, що все, що вам треба, це ось клацнути, почати, а потім клацнути, завершити. Все, все інше ви слідкували, ви налаштували все. Тобто у мене був повний комфорт. Переходимо до наступного етапу. Це у нас день вебінару. Розкажіть, як ви провели взагалі цей день? Ой, я ще пам'ятаю, я вам розповідала про нього. Так, так, так. Що цей день відчувається така велика відповідальність, тому що перше на вебінар записалося перечасно більше тисячі людей. Відчувається дуже велика відповідальність. Я сама дуже відповідальна людина, і для того, щоб не перехвилюватися, для того щоб не відчувати ось цей тягар цієї сильної відповідальності, все, що я робила, я просто каталася на мотоциклі, лежала. І їла все це, і це, я скажу, максимально правильний підхід того що е, головна задача експерта в цей день це максимально розслабитися максимально е, підготуватися морально до того що ну все що можна було зробити воно вже зроблено все типа е, от залишилося просто провести вебінар. У е, мене цей день пройшов трошки інакше У мене він був супер насичений якраз того що я е, максимально готувався все перевіряв готував е, посилання на оплату тобто у нас бо Чотири тарифи. Всі ці чотири тарифи були підготовлені: тобто, кнопки на ВФП, підв'язки автоматизації оплати після оплати. Лист, потім додавання на платформу, відповідні адресні книги. Ну тобто, це ніби звучить ну, не сильно багато роботи, але насправді це все треба ланцюжком отак проробити, продивитися кожний там, протестувати. Це теж дуже важливо, бо може виглядати так, ніби що все правильно, а потім е, виникає якась проблема, і ти такий, а, тут треба було галочку поставити. І я готував звітність е, по кількості зареєстрованих на вебінар, і їх було насправді більше тисячі. Е, Точна кількість там 1200-1300. Десь отак було людей зареєстрованих на вебінар. Це прям дуже, дуже суттєво, якщо чесно. І так, у нас 15 хвилин перед стартом. Вебінарна кімната налаштована. Ми сидимо в зумі. обговорюємо останні технічні моменти 1 серпня, 19.00, Ми почали. Про що ви думали в цей момент? я думала, як мені проводити вебінар. що вести. я ще думала про те, я хвилювалася про те, що я через свою відповідальність я підготувала досить насичений вебінар. Що так воно і відбулося? Тому що mm -hmm. сам вебінар він проходив не півтори години як ми обіцяли, дві з половиною. Половиною <ріст> ну тому що я хотіла ось все ось прям все дати людям, максимум наскільки це можливо, і трішки прибільшила. Але так. це було це було дуже круто, і, і, і щодо результатів, якраз перейдемо трошки до цифр. Всі люблять цифри. Тобто, за 2,5 години вебінару всього було унікальних відвідувачів: 562 унікальних відвідувачів. і найголовніше, от просто задумайтесь це конверсія в глядача. З реєстрації була 49,78%. Це прям це насправді можливо для когось це просто цифри, але це дуже багато. тому що в середньому по ринку це типу, від 30 до 40, а тут майже 50. на піці було глядачів в один момент 411, і за день вебінару, ну тобто, з моменту початку продажів до е, кінця дня було більше 30 продаж. Які у вас були враження від цього вебінару, і чи хотіли б ви ще раз так? Його привести емоції були от прям дуже дуже високими, тому що після вебінару захоплення неймовірне, тому що коли особливо люди пишуть зворотний зв'язок впродовж всього вебінару, і в кінці пишуть цей зворотний зв'язок, і все класно, навіть поганих коментарів нічого не було, все прекрасно, з такої великої кількості глядачів, це неймовірно. Я ще хочу додати, що от саме під час вебінару, які взагалі мої обов'язки, тому що може здаватися, що я просто такий сижу, дивлюся вебінар, а далі вже сама. Це робить насправді ні, тому що під час вебінару це також іде велика кількість коментарів, тобто треба модерувати чат, щоб там ніхто ніякі гадості не писав. По якісь посилання, реклама. Тобто, це все також фіксується. Це треба моментально видаляти, і тому протягом цих двох з половиною годин я просто сижу, так само як і Дар'я. Сижу за комп'ютером і не просто там споживаю інформацію, яку вона ви даєте, а ще й і працюю. Так, це ми закінчили. Ось цей самий насичений етап, як на мене. І починаються такі післявебінарні часи. Так, вебінар у нас пройшов, але роботи насправді ще доволі немало, тому що е, ваша. Головна задача в цей період була якраз підготувати всі необхідні матеріали для курсу. Можливо, ви також додасте, якісь згадаєте, що які ну які процеси у вас відбувалися в серпні. Так я займалася просто це якраз був час, коли я вирішила оновити програму курсу про голос. Угу. Тобто, спочатку я займалася тим, що я письмово її оновлювала, тобто я собі розписувала, що саме я хочу змінити, як це змінити. Далі я почала займатися записом відеоуроків Запис відеоуроків займає дослідження достатньо багато часу є у мене пункт, що все має виглядати красиво, естетично, все має бути якісно. Я прям заморочуюся. Я собі ускладнюю життя, але мені подобається результат, який виходить. Тому весь серпень це у мене так прям більше саме відеозйомка, робота з відеоуроками. Mm -hmm. І зараз продовжується до серпня. Тим часом, от якраз. Після вебінару, коли ми почали роботу, то моя от мій обов'язок протягом цього всього періоду це було е, підготувати, по перше, автовебінарну воронку, тому що е, після вебінару ми також доганяли тих людей, які там не встигли, не подивилися вебінар, і ми їх доганяли автовебінарами. Ну також відповідно від цього мали додаткові продажі. Також е, в цей період я створив е, бота служби підтримки, тому що е, в період, е, ну коли починаються продажі, дуже багато виникає питань хоч ми і максимально Пробудували всі етапи, тобто, після покупки, людина, по перше, переходить на. Відповідно, в неї з'являється сторіночка, в якій все прописано, що якщо вам не прийшов лист, ви отримаєте його там, подивіться в спам або в пропозиції, натискаєте на цю кнопку, ви там прийдете в службу підтримки. Тобто, всі інструкції в кінцевого покупця вона є, але все одно обов'язково треба робити, бота служби підтримки, щоб людина могла в разі чого звернутися. Я хочу тепер у вас запитати, які моменти саме щодо конкретно... Уже більше моєї роботи, які моменти ви підмітили в цей період, які вам сподобалися, або навпаки, навіть не сподобалися у моїй роботі, так одразу скажу, мені все дуже подобається. Мені подобається ось це вирішення з технічною підтримкою, тому що це також мене завжди трішки піднапружувало, коли я займаюся своєю роботою. А тут всі ці технічні питання: а як мені зробити це, а де мені знайти це? І я завжди за голову хватаюся. Боже, мій відстаньте. Ну там вже написано є ж інструкція. Ага. Ну як же ж? Важко. І зараз все, що я роблю. Я просто ось звертайтеся в техпідтримку. Що мені дуже подобається, ви завжди на зв'язку. Коли б я не написала, там де у нас зв'язок в телеграмі. Я пишу, наприклад, Славі, треба додати ось такого студента на той тариф. Проходить там декілька хвилин. Славі вже пише, готово. Тобто, все ось так максимально дуже швидко. Так, приходимо до нашого такої останньої глави. Це проведення навчання. Це по суті той та глава, в якій ми зараз перебуваємо. А на цьому етапі ми. Головні завдання, це додавання уроків на платформу, відповіді на ну, відповідно, відповідно, службу підтримки. Ті, хто пишуть, це все все одно відбувається, і підтримка активного функціонування платформи, тобто, щоб вчасно виходили уроки, щоб всі матеріали, щоб вони добре виглядали, тобто, щоб людина могла зайти, і вона не думала: типу, а де тут взагалі уроки? Ну, тобто, все прописано, все по пунктам, все по модулям, урок так то називається, модуль так. Людині, типу, зручно зайти. І все їй зрозуміло. І я хочу також підмітити, що на цьому потоці і взагалі на платформі зараз працює майже 100 учнів. Ну це прям, це ну, суттєво, типу, якщо 100 людей працюють на платформі, їх треба якось підтримувати, тобто давати якийсь фідбек, відповіді на запитання і так далі. І так, останнє таке до вас запитання: чи рекомендували б ви взагалі експертам звертатися до технічних спеціалістів? Якщо так, то на якому краще етапі це робити? Чесно, моя рекомендація: от, якщо збираєтеся вести курси, збираєтеся працювати ось в такій тематиці, одразу треба одразу звертатися до технічного спеціаліста, тому що знову таки я цього не зробила. Класно, так я зараз там щось вмію знаю, як це відбувається в Сан польсі Це все прекрасно, але мене це задовбувало. Я ага. через це включно вигоріла. Це дуже напружувало. Тому бережіть себе, бережіть свою менталочку, свої сили, краще ці сили перекласти на свою професійність. На саме свою основну роботу, а технічні роботи передати спеціалістам. Я так скажу, не просто з технічним спеціалістом. Я можу рекомендувати роботу саме з вами, тому що технічні спеціалісти бувають різні. Мені пощастило, що я вас знайшла. Вас я рекомендувати буду дуже буду це. Тоді дякую за цю розмову. Бажаю вам максимально там масштабуватися, масштабувати своє навчання, щоб у нас в наступних потоках було вже не 100 людей там на платформі, а 150, 200, 300, 500. Це було прям дуже круто, масштабно і щоб бажаю вам збільшувати кількість людей з гарним поставленим голосом. І чіткою дикцією. А я з технічними моментами я вам уже буду допомагати. Також дякую глядачам, що подивилися цей кейс. Надіюсь, вам було також цікаво на це. Все подивитися, як це все з середини було виглядало. Якщо у вас технічні запити на технічну упаковку вашого інфопродукту, ви хочете запускати якісь курси, то ви можете написати мені просто в дірект слово консультація і отримати безкоштовний розбір вашого запиту. Рекомендація. Obrigado. <laughs> yeah, okay. вам